сімдесят восьмий Віктор Зірун, капітан колективу, тринадцятий Євгеній Кирпенко, двадцять сьомий Олександр Осадчий, п'ятий Ігор Чернявський. Віддає на Денисова, Денисов праворуч грає. І тут перехоплення від генералів. Генерали намагаються збудувати власну атаку, а власне нас і Кузнєцов. Але і таким чином виходять вперед. Таким чином виходять вперед і зараз попереду в рахунку. Паляниці приходиться знову на початку зустрічі відігруватись. Удар по воротах! І один один. І один один. І один один. Змінено рахунок. Таким чином... Таким чином зараз очолює турнірне, турнірну таблицю. Тому буде надзвичайно цікаво спостерігати. Хоча Денисюк Геннадій, але не зміг Денисюк зачепитися за м'яч. Це довга передача праворуч. Кузнєцов на перехопленні грає. Але тут удар по воротах. Передача в центр, але перехоплює. Перехоплює, зараз бачимо нас. Удар і не влучає зараз знову, але виходить з-під пресингу. Передача праворуч, перехоплення. Два в два фактично виходять, три в два. І момент може бути, забивати потрібно, але можливо зараз двох опонентів намагається відразу обіграти, але Кузнєцов там і компанія відразу м'яч відбирає. Удар! І Паляниця виходить вперед, забиває. Забиває нас гравець під сьомим номером, власне.
Скидка назад. І ще один удар від Сурдія. Грали, довга передача вперед. Е, е, знімається. Знімається, власне. Простріл. І, можливо, зараз буде удар, удар. І голкіпер відразу міняє четвірку. Можливо, зараз передача до центру, не доходить до адресата. Генерали відбір, удар здалеку. Створив фактично такий активний. Можливо, зараз три в одного. Контратака, можна спробувати реалізувати. Удар і голкіпер грає надійно. Нашого поєдинку рахунок два один. Дійсно, дуже швидко генерали відкрили рахунок, потім м'ячем. Осадчий відразу віддав вперед. Зірун грає з партнером, там відразу відбувається удар, м'яч до рук і зараз від власних воріт намагається вийти з оборони. А високим пресингом зустрічається, власне, з боку Паляниці. Удар і, власне, генерали комбінують між собою, шукають шляхи до воріт суперників, бачимо. І відразу там Мащенко, удар, і генерали забивають. І генерали забивають, зрівнюють рахунок таким чином. Бачимо. Удар, чудовий удар, правильне рішення для того, щоб пробити по воротах, якимось чином загрожувати для воріт суперників. Передача праворуч, чудова передача, простріл, удар і... І що? Знову удар блокується, скидка. Шукають момент для ударів, але всі блокують. Передача праворуч. Можна спробувати пробити. І Зірун забиває. І таким чином виходить вперед знову нас футбольний клуб.
І повертаються два колективи на, на паркет. Бачимо Зірун. Бачимо, намагається обігрувати опонента. Скидка. Передача під удар. Удар! І забиває третій номер. Бачимо, відзначається.
Семьдесят восемь, три.
Зірун віддає, а забиває. Це стандарт. Скидка під ударом, але при цьому ще один удар і ще один гол. Футбольний клуб Паляниця фактично е, зараз е, впевнено. Передача вперед. Скидка під удар. Удар по воротах! Який же ж удар влітає, бачимо, друзі. Е, забиває. Забиває, забиває зараз. І Паляниця зараз м'ячем. Е, пас е, вперед. І якимось дивом сімнадцятий номер не зміг пробити по воротах, а чудовий момент був, друзі, власне. Генерали, довга передача вперед. Це все в боротьбу. Момент, і ще один м'яч літає, бачимо. Це про те, що, друзі, я говорив, що генерали будуть битися до кінця. Заробляє. Підбір, три в одного знову виходять, і можна забивати удар, і не влучає знову два. І удар по воротах блокується захисниками. І бачимо, зазнає пошкодження гравці генералів. Не влучає ствір воріт. І остання хвилина залишається до кінця поєдинку. Бачимо таким чином удар і подвоє рахунок. Подвоє рахунок. І таким чином у нас рахунок шість чотири.
Бачимо. Фактично, на мою думку, що власне перемога.